Минулого тижня Всеукраїнська рада реанімації спільно з французькими партнерами передали протипухлинні ліки на Черкаський онкоцентр. Загалом з початку року 24 медичні заклади України отримали протипухлинні препарати європейського виробництва для лікування онкохворих. Детальніше про те, яку медичну та благодійну допомогу отримують українські лікарні в рамках співпраці українських та французьких колег, говоримо із директором Всеукраїнської ради реанімації Денисом Чепуром. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Коли ми говоримо про французьких колег, то які це організації?
Ну, це в першу чергу Асоціація медичної та благодійної допомоги Україна-Франція, яку курує пані Діана Дольс. Це асоціація, яка об'єднує багату кількість волонтерів і виробників у Франції. І, власне, це основний наш партнер у роботі з гуманітарною допомогою.
Як почалась ваша співпраця і як довго вона вже триває?
Співпраця ВРР з асоціацією почалась вже багато років тому. Почалась вона з гуманітарної допомоги, яка була спрямована ще за часів проведення АТО більше до регіонів, які прилеглі до зони бойового зіткнення. І спрямовувалась вона, власне, більшою мірою тоді на лікарні, які приймали поранених наших Збройних сил України. Але згодом, звісно, благодійна допомога розповсюджувалась на регіони України, і зараз географія значно ширша вже.
Яка це допомога? Ви можете детальніше розповісти?
Так, це допомога, яка не включає виключно ліки. Це допомога і лікарські препарати, і різне обладнання різноманітне, яке прямується до закладів охорони здоров'я, а також до підрозділів Збройних сил України. Це, наприклад, минулого року ми передали там 28, знов-таки у співпраці з нашими французькими колегами, 28 автомобілів швидкої допомоги, це 60 великих генераторів, з яких десь приблизно 30 генераторів – це промислові генератори, які в змозі забезпечувати електропостачанням не виключно там якісь прибори, прилади електричні, а в цілому заклади. І різноманітне медичне обладнання, а також медичне обладнання, як пов'язане з навчанням тактичної медицини. З початку повномасштабного вторгнення це і скомплектовано та передано до Збройних сил там 20 тисяч персональних аптечок для особового складу. То обладнання доволі різноманітне, і медичні ліжка, і крісла, все що завгодно. І також медичні препарати абсолютно різної направленості.
Знайшла інформацію на вашій сторінці, що за минулий рік 318 тонн допомоги надійшло в Україну на понад 3 мільйона євро. Що це була за допомога?
Це і автомобілі, це і високовартісне тренувальне обладнання, таке як манікени, симулятори кровотечі, симулятори пневмотораксу. Для лікарень це ліжка медичні, крісла, там ходунки, ну і, власне, і медичні препарати також.
А як відбувається ваша співпраця? Є запит від українських лікарень, від українських військових, чи це надходить та допомога, яка є у французьких партнерів?
І ми на сьогоднішній день намагаємось цей процес максимально систематизувати. Ми вже маємо контакти і обласних адміністрацій, і МОЗ. Ми збираємо потреби, які є на сьогоднішній день, систематизуємо їх максимально і, власне, передаємо на асоціацію, на французьку, саме пані Діані. Пані Діана вже обробляє це, співпрацює з постачальниками, з волонтерами у Франції і за можливості передає нам саме те обладнання і саме те препарати, які на сьогоднішній день найбільш потребовані, скажімо так. Ми зі свого боку приймаємо цю гуманітарну допомогу, ми її зберігаємо, ми її сортуємо, ми займаємось логістикою і, власне, співпрацюємо вже безпосередньо з набувачами гуманітарної допомоги.
З якими саме лікарнями ви співпрацюєте в Україні?
Ми співпрацюємо з лікарнями в Черкаській, Харківській, Рівненській областях, Львівська, Хмельницька, Волинська, Закарпатська, тобто це дуже багата кількість лікарень.
Це виключно онкоцентри чи іншої направленості медичні заклади?
Це не виключно центри, які займаються онкохворими, це різні лікарні, це і психологічні диспансери, лікарні загальної направленості. То це, ну, географія лікарень доволі широка. У нас немає зосередженості, власне, на якомусь одному напрямку.
Якщо говорити про допомогу протипухлинні препарати, то що це за препарати і проти яких онкозахворюваннях їх застосовують?
Це препарат, який використовується для лікування хворих на онкологічні захворювання молочної залози, а також лімфатичних вузлів, як у жінок, так і у чоловіків. Це доволі дієвий препарат, він затребуваний дійсно, і ми минулого року його передали 10 тисяч 800 упаковок десь в загальній кількості.
А як далі він розподіляється в лікарні? Чи вам відомо?
Ну, наскільки ми знаємо, ми отримуємо запити від Міністерства охорони здоров'я, саме, власне, на прикладі на цьому препараті, і далі вже цей препарат розподіляється по лікарнях, які найбільш його потребують.
Дякую вам, що доєднались до нас. Нагадаю, що це був директор Всеукраїнської ради реанімації Денис Чепур. Говорили про медичну та благодійну допомогу із Франції.